Вітаю глядачів! В попередніх відео ми розглянули основні геометрії ножів, форми, як вони працюють, їх переваги, недоліки. В цьому четвертому відео ми розглянемо дві такі основні філософії, дві концепції користування ножами. На прикладі двох ножів. Є європейська концепція користування, європейська філософія користування ножами, яку ми назвемо простота. І є японська філософія користування, це гострота. В чому між ними різниця? Якщо ми поглянемо там на історію Європи, європейських стран і історію Японії, поглянемо на м, стародавніх воїнів, про тех, ну, на техніки їх бою, на е, мечі, якими вони користувались, то е, ми побачимо, що в Японії користувались катаною. Це е, про неї ходить, про гостроту її досі ходять легенди, це дуже гостра річ. І переважно бої між е, самураями вони не проходили довго. Це були ріжучі такі удари, дуже гострі, які розрубали е, просто противника е, навпіл майже. Тобто для японців була важлива гострота е, цих мечів. І якщо ми поглянемо на європейські якісь страни, то там воїни ходили з більш такими товстими мечами, розмахували такими шаблями якимось і наносили такі рубячі удари по латам яких, якимось. І все це передалось і відповідно на кухню. Тобто японські ножі, японць, японська культура користування, для них важлива гострота. Саме гострота, довготривалість отримання цієї гостроти. Тобто їм важливо, як нож ріже. А європейцям важливо, щоб він витримував такі якісь силові навантаження, де щоб вони могли таким ножем і кістки рубати, і е, щось ковирять, навіть консерву якусь відкрити, ну, за бажанням. Це от е, в основному там така от філософія у більшості там європейських шефів там на кухнях і в побуті у людей.
І відповідно від цих двох, е, відповідно до цих двох різних задач і були створені відповідно різні ножі. Тобто, якщо ми беремо е, Японію, то це завжди тонкіші ножі, ніж європейські, і вони майже не гнуться. Тобто вони дуже-дуже тверді. Твердість таких ножів починається е, з десь з п'ятдесяти семи — п'ятдесяти восьми одиниць по Роквеллу твердість, і закінчується там шістдесят п'ять, е, шістдесят сім, можливо, навіть одиниць. Це дуже тверді ножі. І такі ножі, вони отримують сколи від якогось силового навантаження, коли ви рубаєте кістки такими ножами, або просто на кісточку натрапляєте, коли відділяєте м'ясо від кісток. Якщо це дуже твердий ніж, наприклад, шістдесят п'ять твердість там. І європейські ножі, вони завжди товщі, ніж японські, і вони завжди гнуться. Тобто це більш м'яка сталь, і вона вже не отримує сколи, вона загинається або вліво, або вправо, або отака картина може бути ліворуч, праворуч, ріжуча крайка в, в різних місцях. Це коли ви отакі рухи робите, щось ковиряєте дуже в чомусь твердому. Я, наприклад, там, я не знаю, устриці якісь відкриваєте, або щось таке. Або в кістку якусь там щось ковиряєте. Тобто це, і це сталі е, до п'ятдесяти восьми одиниць по Роквеллу твердості. Тобто починається твердість е, у європейських сталі десь п'ятдесят і закінчується п'ятдесят вісім. Це зрозуміло. Відповідно, ці е, дві, два різні по твердості сталі і ріжуть по-різному. Якщо е, тверда сталь, вона добре тримає ріжучу крайку, е, при її загостренні е, не так сильно тянеться задирок, і е, на суспензіях ви можете е, очистити його і е, отримати більш стійку ріжучу крайку, так скажемо, оголити е, структуру сталі і різати вже самою сталю більш твердою, то на цих ножах, як би ви їх не точили, вони будуть Тягну, тягнути задирок і е, все, що можна на цих ножах, якої гостроти е, отримати, та яку гостроту отримати, так це е, просто затягнути задирок, на котрому ви е, зробите шипи такі, і він буде, умовно кажучи, не різати, а пиляти продукти. Це зрозуміло. Тобто на цих ножах, е, навіть якщо ви витратите купу часу і максимально на суспензіях приберете задирок і дійдете до більш-менш самої сталі структури, більш більш плотної, більш твердої, то з, ну, десь день-два ви покористуєтесь таким ножем, і він все одно за рахунок м'якості сталі е, почне загинати цю ріжучу крайку. Тобто це дуже концептуально різні дві гостроти. Оце гострота, а це пилка, затягнутий задирок. Такі ножі ріжуть виключно задирком, вони не ріжуть самою сталлю. І якісно заточити цей ніж, ну, немає сенсу довго точити такі ножі. Тому європейці користуються мусатами. Вони випрямляють цю ріжучу крайку і далі ріжуть цією мікропилкою, цим затягнутим задирком. Тобто для них не важлива гострота, аби просто прорізала продукти. А як воно прорізає, наскільки це комфортно, тонко, для них не важливо. Для них важливо, що ніж можна швиряти, щось колупати їм тверде, кістки рубати і водночас різати, наприклад, овочі. Це така от більш універсальна форма, не потребуюча якогось особливого догляду. Тобто ви прямо на кухні можете відновити гостроту таких ножів. Ну, умовно кажучи, гостроту. І в Японії ви не зможете швидко відновити гостроту цих ножів. Тобто їх потрібно точити, тупляться вони переважно від того, що отримують сколи, і вони заважають оце різати. І такі ножі періодично треба точити. Все залежить від якості сталі, як користуються цими ножами, від кута загострення теж. Ну, але там приблизно раз Там на три місяці, на шість місяців або раз на рік, якщо ми там про порошкові сталі і про більш такі е, несилові навантаження кажемо, там, то такі ножі доволі довго ріжуть, все залежить від сталі і твердості цієї сталі теж, там кута загострення і так далі. І відповідно, ще що можна сказати про ці різні філософії, це те, що в японських ножах кут загострення завжди буде більш гострим, і відповідно різати він буде краще, проникні властивості в нього будуть краще. Тобто японські ножі на кухні вони точаться від п'ятнадцяти градусів кут, це на сторону, а загальний кут тридцять градусів. І вони довго тримають цей кут тридцять градусів. Є японські ножі, які на дванадцять градусів точаться, це кут двадцять чотири градуси, і навіть на десять, двадцять градусів. Тобто це скальпелі прям. Вони гарно працюють, вони тонкий різ, ви будете кайфувати прям від такого різу. І по овочам це прям дуже важливо для контролювання точності нарізання. Тобто якісь слайси, якщо ви робите, фігурну якусь нарізку і так далі. І відповідно європейська сталь, вона більш м'яка, вона постійно загинається і вона не тримає, не буде тримати такий кут. Чим гостріший кут скальпеля буде, тим е, сильніше і швидше вона буде загинатись в різні боки. Тому європейці роблять кут до сімнадцяти градусів. Тобто на європейських ножах це, це переважно двадцять два сімнадцять градусів. Нижче там навіть вісімнадцять градусів. Нижче вісімнадцяти градусів, загальний кут тридцять шість градусів, вони не роблять. А то і сорок сорок два. А якщо ви подивитесь табличку, їх багато там кутів, для чого вони використовуються, то ви зрозумієте, що від сорока градусів це кут загострення сокири вже. Тобто це е, про якісь проникні властивості такого ножа е, говорити ну, не можна, тому що це буде більше рубка, ніж різ. Тобто різ починається десь з тридцяти шести градусів. Тобто вісімнадцять градусів на кожну сторону. І відповідно, якщо ви берете Європейську сталь я рекомендую брати як мінімум п'ятдесят п'ять твердість, а бажано п'ятдесят сім п'ятдесят вісім, і обирати ковану сталь, бажано німецьку. Вона буде більш якісна, вона буде довше тримати кут загострень, але, як і ми, як я і тільки що казав, кут буде загострення максимально тридцять шість градусів, вісімнадцять на кожну сторону. Більше в них не буде. І твердість більше п'ятдесяти восьми не буде в цієї сталі, якщо навіть вона і дозволяє бути твердішою. Не кожна сталь, ви ще один момент зрозумієте, не кожну сталь можна загартувати твердіше, все залежить від складу цієї сталі. І, а, а ось е, кожну сталь можна зробити більш м'якою. Тобто навіть оці японські ножі, супер тверді, там шістдесят два твердість, її можна зробити на п'ятдесят шість. Без проблем. А ось е, оцю сталь, яка е, європейська, е, ну там більш менше в неї легатури, там інший в неї склад. Її можна там, наприклад, максимум до шістдесяти і все. шістдесят п'ять вона не витримає. Оце особливості такі ось, ну, металургії. Це, в принципі, не важливо, не будемо на цьому зупинятись. Це вже металургія, це вже не, не про вибір кухонного ножа. Тобто дві концепції ви зрозуміли. Е, Вони дуже різні. Відповідно, обирайте для себе, чи готові ви точити свої ножі, або зараз в сучасному світі є люди спеціальні, які це роблять, і користуватись більш класною гостротою, зрозуміти, що таке гострота, бо ріжуть оці ножі, оці ножі переважно пиляють, вони не ріжуть. Або ви не будете паритись, витрачати гроші на загострення, а будете, візьмете мусат, візьмете якусь протяжну точилку, де ви просто протягуєте, вона зрізає е, слой металу, вирівнює таку ріжучу крайку, робить зуби, і ви далі просто будете різати, мусатити його і взагалі не точити ці ножі. Ну, умовно кажучи, не точити, а просто е, протяжними точилками, або є зараз електричні, натискаєш, там такі ролики абразивні крутяться, ви просто декілька разів проводите і ніж знову, умовно кажучи, гострий пилку.
Створ, створили на ріжучі крайки і далі ріжете. Ну, тобто обирайте самі, як ви будете. Чи готові ви точити ножі, чи не готові. І відповідно до, до себе обираєте а, ту філософію ножів, яка вам більше підходить. Ось якось так. А, дивіться наступне відео. В наступному відео ми поговоримо про сталі, а, які бувають сталі на ножах, про керамічні ножі. І поговоримо про переваги той чи іної сталі і недоліки різних видів, різних твердостей сталі. На все добре.